Трагічний випадок стався сьогодні в нашому місті Легниця. Зараз я знаходжуся по вулиці Фіалковій, де сьогодні приблизно 7:30 водій, п'яний водій, як говорять, що це був українець, були ще в машині два п'яних пасажира. Він тікав від поліції на автомобілі Ford і насмерть збив 21-річну дівчину. Її забрали в реанімацію, але не вдалося спасти. Як ви бачите, стоять декілька пошкоджених автомобілів. Цей водій, коли тікав, врізався в них. Автомобіля його Форда я не бачу, певно, що його забрали. Автомобілі, які тут були припарковані, досі стоять ушкоджені. Як цього водія спіймали, як я говорю, що, скоріш за все, це українець, точно нема. Ось іще одна машина, ще один автомобіль, бачите, то він врізався по ходу. Ще в один автомобіль. Тут все це сталося. За кермом був українець, у нього було більше ніж 2 промілі алкоголю в крові. Дівчину забрали до реанімації, але врятувати її не вдалося. Пасажири теж були, на жаль, в нетверезому стані. Хто це ще поки що невідомо, але дуже прикро, що тут були замішані українці. Ви знаєте, на яких правах зараз ми тут знаходимося, як Польща всім допомагає. І дуже неприємно, коли от в таких ось, не знаю, позорних таких випадках замішані українці. Все це сталося о 7:30 ранку. Задзвонили в поліцію якісь мешканці і сказали, що вони бачать автомобіль, в якому, як вони припускають, водій п'яний. За ним в погоню виїхала поліція. Водій не зупинився і почав тікати. Як ви бачите, по цій вулиці ось він собі їхав, отак якби нам назустріч. І, тікаючи, збив дівчину. Збив дівчину, їй було 21 рік. Невідомо, хто вона, полька чи українка, але це насправді не має ніякої різниці. Саме, от, знаєте, що трапляється, що людина, так, людина, яка може бути, да, ми розуміємо, що багато придурків, багато, але постраждати від цього може звичайна людина, яка йшла собі, ні в чому, планувала плани на життя. І за таких придурків вона загинула.
Я працюю в таксі, як ви знаєте, і знаю, наскільки важливо дотримуватись правил дорожнього руху. Це стосується не тільки водіїв, а й велосипедистів, і пішоходів. І, на жаль, коли навіть ти все виконуєш, все дотримуєшся, може знайтися якийсь дебіл, як ото говорять, за якого можеш постраждати ти чи люди, які тебе оточують. На жаль, такі ось на сьогодні трагічні новини. Якщо буде щось відомо, я вам обов'язково запишу ще відео і проінформую. Наразі все.